Останніми днями бачимо, що в багатьох соцмережах з'явилася така інформація, що Україна перетворюється на Білорусь чи на КНДР, про те, що у нас тут встановлюється тоталітарний режим, і ось такі наративи з'явилися після того, як на сайті Ради Європи з'явилася інформація, що про дерогацію Конвенції Ради Європи щодо основних, точніше окремих прав людини і основоположних свобод. І цікаво дізнатися, то чи дійсно є в нас така зрада, про яку розганяють у соцмережах, з чим це пов'язано і що загалом, що таке дерогація, чи Україна вперше здійснила цей крок, чи таке вже траплялося в нашій історії?
Справа в тому, що ця новина і мене здивувала, тому що Україна вже неодноразово, а якщо порахувати разом із Пактом про громадянські та політичні права, то вже більше 20 разів робила цю ж саму дерогацію, а та, яка трапилася в квітні цього року, вона навіть фактично звузила перелік обмежень, а не розширила його. Тому це дещо схоже справді на розганяння зради, але я не думаю, що зумисне, просто наша спільнота, вона дуже любить свободу, вона готова за нею боротися що вогнем, що мечем, і тому як тільки бачить щось із натяком на несправедливість, то є він там чи немає, але готова коментувати і коментувати. Тому тут дещо перебільшене занепокоєння, тому що дерогація існує задля того, аби забезпечувати, гарантувати права людини, а не задля того, щоб їх порушувати. Це лише одне із кількох інших обмежень прав людини, які допускаються відповідно до тієї ж самої конвенції. І це не означає, що держава, яка дерогує, тобто відступає від певних статей конвенції, тепер може робити все, що їй заманеться, те, що робить там КНДР чи те, що робить Білорусь. Абсолютно ні. І громадяни нашої держави, вони не втрачають жодного права звертатися до Європейського суду з прав людини і позиватися на певне порушення навіть тих прав, від яких Україна відступила. І вже в кожному конкретному випадку Європейський суд з прав людини буде розглядати питання, а чи справді там було порушення, в якій пропорції воно було вчинене, чи Україна відступала, чи не відступала, чи можна було якимось іншим заходом замінити той, який спровокував неправомірне втручання тощо. Тобто фактично це все перебуває під контролем незалежного судового органу, і якщо будуть певні зловживання, то ми обов'язково матимемо відповідні рішення, і не просто рішення, але і там кількатисячні єврові компенсації для громадян, які постраждають. Тому я би тут була досить обережною і ще раз би попередила, що наш ворог користується тим, як ми вміло вміємо розганяти зраду, і не варто її робити там, де її насправді немає. І також потрібно сказати, що Україна, я вже починала з того, що навіть зменшила перелік обмежень, І справді це так, тобто були виключені певні статті Європейської конвенції з переліку дерогації, наприклад, право на свободу совісті, думки, релігії, воно тепер буде сповідуватися в повному обсязі, і таким чином Україна демонструє, що вона переглядає заходи, що вона переглядає необхідність таких обмежень, і те ж саме буде з статтями, які ще залишаються під дерогацією.
А чи можете розповісти про ті статті, які залишаються під цією дерогацією, і з чим це пов'язано? А чи це, зокрема, також пов'язано з тим, що над окупованими територіями так би відповідальність несе країна-окупант?
Дивіться, спочатку справді було пов'язано з тим, що на окупованих територіях Україна просто не здатна забезпечувати всі ті права та свободи, які передбачені Європейською конвенцією про захист прав людини і основоположних свобод. В принципі, Російській Федерації було би дуже зручно, якби українці хлинули з окупованих територій у Європейський суд з прав людини, позивалися на нашу державу, там відсуджували собі якісь гроші. Але наша держава відступила і зробила абсолютно правильно. Вона не єдина у Європі, яка вдалася до такого кроку, і Туреччина це робила у свій час, і держави, які там знаходилися під величезними обмеженнями у зв'язку з ковідом, робили відповідне, і кожного разу Європейський суд з прав людини вважав такі заходи доцільними. Тому тут ми зробили вчасно. Перша дерогація відбулася в 2015 році, стосувалася окупованого Донбасу. Далі була дерогація, яка стосувалася Кримського півострова. І справді в контексті Кримського півострова у заяві України містилася така фраза, що на окупованих територіях повний контроль, точніше не так, повну відповідальність за забезпечення прав людини та основоположних свобод несе саме окупаційна держава, тобто Російська Федерація. Це не тому, що ми так сказали, знаєте, просто переклали з себе відповідальність. Ні, це тому, що відповідно до норм міжнародного гуманітарного права та держава, яка встановлює свій контроль, тобто окупує територію, вона відповідальна за забезпечення прав та людини, прав та свобод цивільного населення. Тобто тут фактично ми маємо відповідну ситуацію, яка демонструє зв'язок між там обмеженнями прав людини і між ситуацією, в якій ми опинилися. Тоді це була окупація, але потім сталося повномасштабне вторгнення. В Україні почав на повну потужність діяти відповідний закон про правове положення воєнного стану. Указом президента продовжувався термін дії цього воєнного стану, і у законі чітко передбачені обмеження прав та свобод людини, які передбачені в Конституції України і які, власне, були відтворенням відповідних міжнародних договорів і Європейської конвенції про захист прав людини, і Міжнародного пакту про громадянські та політичні права. Ми відступили від цих статей у міжнародних органах ще в березні 2022 року. І фактично просто кожного разу переглядали певні обмеження, їхню доцільність і скорочували цей список. Тобто те, що трапилося в квітні цього року, це, власне, демонструє певну совісність України в даному питанні.
І чому це трапилося? Тому що, власне, у нас у законі і так ці обмеження передбачені, вони де-факто і так діяли. Тому ті особи, які писали в себе у Твіттері чи на Фейсбуці величезний перелік обмежень, так, це все правда, тобто ці обмеження справді діють, але вони діють не тому, що Україна раптом зробила щось 4 квітня на рівні Ради Європи, а тому, що Російська Федерація напала на нашу державу, вчинила акт агресії, і тому у зв'язку із дією воєнного стану, на жаль, положення вимагає певних обмежень прав людини, і держава не може їх забезпечувати в тому обсязі, який існував до моменту повномасштабного вторгнення. Що це за права? Тому що було і таке запитання.
Так.
Найрізноманітніші, на жаль, стартуючи від права власності, це додатковий протокол перший до Європейської конвенції, також свобода пересування, ми знаємо про ці обмеження, це також право на освіту, це те, що нове з'явилося, і право на виборче право, я би сказала, активне та пасивне. Ми дуже добре розуміємо, що нині провести у нашій державі демократичні, вільні вибори, які будуть відповідати всім міжнародним стандартам, це просто неможливо. І тому те, що Україна дерогувала від цієї статті, це просто продиктовано часом. Чи буде зберігатися така крайня необхідність роками і десятиліттями, хто знає, скільки буде тривати це повномасштабне вторгнення, тут я не буду брати на себе відповідальність вказати, але сподіваюся, що держава буде переглядати такі заходи, і якщо ситуація буде налагоджуватися, деескалуватися, то тоді і перелік обмежень ставатиме ще меншим.
Пані Катерино, цікаво, а як часто держава може, власне, переглядати ось ці пункти і, власне, влаштовувати, виконувати, проводити, врешті-решт, цю дерогацію?
Це має бути як регулярно і розумною періодичністю. Тобто держава не може ввести обмеження на величезний перелік статей із конвенції додаткових протоколів і зберігати їх 10, 20, 30 років. Це залежить в тому числі і на полі бою, є факторів. Таких термінів не передбачено в самій конвенції і в практиці не передбачено. Але Україна, зважаючи, я вам вже говорила, скільки заяв про дерогацію було, на 100 переглядає перелік тих статей, від яких відступає, вказує на необхідність, чому ми маємо продовжити там певні обмеження. До речі, дуже чітко це прослідковується в заявах до початку повномасштабного вторгнення, коли Україна навіть наводила статистику, наприклад, там скільки було зруйновано будинків, скільки людей було вбито, скільки людей було покалічено і так далі, і тому подібне. Тобто вона намагалася справді продемонструвати необхідність таких заходів.
Пані Катерино, але ще цікаво, то ось у зв'язку з цією дерогацією, чи дійсно, зокрема, ця дерогація, вона убезпечує державу Україну від різних позовів у Європейському суді з прав людини, але водночас чи можуть громадяни України, зокрема, подавати туди позови на країну-агресорку, яка вийшла із Європейського суду з прав людини та загалом із Ради Європи, з різних конвенцій, то і чи є шанс, що ці справи можуть бути там розглянуті?
Я вже трішки згадувала про це побічно, що стосується Європейського суду з прав людини, так, громадяни України досі можуть без жодних перешкод подавати свої скарги на Україну у Європейський суд. Інше питання, що, на жаль, що стосується держави-агресорки, такого права у них немає. Після 16 вересня 2022 року Європейський суд з прав людини не має юрисдикції щодо Російської Федерації, тому що Російську Федерацію вигнали із Ради Європи. Вона, щоправда, там інколи позиціонує, що сама вийшла, але менше з тим, тобто ті порушення, які трапилися до цієї дати, їх іще може розглядати Європейський суд з прав людини. На жаль, те, що трапилося після, він не може. І тут питання навіть в тому, що гаразд, ті порушення, які трапилися до даної дати, буде винесено рішення, Росію буде визнано винною, буде присуджено певну компенсацію. Але як змусити її виконати це рішення? Раніше, коли вона була членом Ради Європи, там існує всередині досить ефективний механізм моніторингу за виконанням рішення, певних заходів, які вживаються у зв'язку із невиконанням такого рішення. І насправді Російська Федерація, що стосується осіб із окупованих територій, вона досить охоче просто відкуплялася, віддавала ті гроші і нічого не змінювала, тільки аби, знаєте, зайвий раз не показувати, що вона там держава-окупант. Але нині ситуація куди складніша, і будемо дивитися, як змусити Російську Федерацію дотримуватися своїх міжнародних зобов'язань. Це дуже важко. Але є ще один орган. Згадувала про Міжнародний пакт про громадянські та політичні права, те, що Україна також дерогувала від цього пакту, від таких же самих статей, тобто не по номеру, а за суттю. І це логічно, тому що у самій конвенції в європейській, в статті 15 передбачено, що цей відступ, він відбувається в тих межах, в яких він не порушує інші міжнародні зобов'язання держави. І тому Україна таким чином себе перестрахувала. І наші громадяни все одно не втратили право звертатися в Комітет ООН з прав людини, який виносить рішення щодо порушення пакту. І те ж саме стосується Російської Федерації, бо Російська Федерація залишається що стороною пакту, що визнає юрисдикцію Комітету ООН з прав людини, і зараз правове Правозахисне співтовариство України, в тому числі наша організація Регіональний центр прав людини, ми намагаємося от використовувати саме даний механізм для того, аби хоча б спробувати захистити права людини, в тому числі на окупованій території. І ще один цікавий факт. Російська Федерація не дерогувала від жодної статті. Ну, вочевидь, на рівні Ради Європи її просто вигнали і вже було пізно дерогувати. А що стосується Міжнародного пакту про громадянські та політичні права Комітету ООН з прав людини, то вона просто навіть не вважає за потрібне від чогось дерогувати. І це, до речі, дуже гарний приклад для порівняння. Тому що якщо ми хочемо сказати, що в нашій державі якісь там певні проблеми із демократією, і з правами людини, то наша держава хоча б взяла на себе сміливість і відповідальність відступити від статей конвенції, де вона точно бачить, що не може забезпечувати права та свободи людини. Держава, в якій дійсно авторитарний режим, де немає демократії, прав людини, просто навіть не вважається за потрібним. Вона може порушувати, на її думку, все, що захоче, без жодної відповідальності.
То, пані Катерино, якщо ще говорити, зокрема, про українців, які, наприклад, постраждали від ракетних обстрілів Росії на неокупованій території, на вільній підконтрольній Києву території, чи в такому разі, куди можуть вони звертатися ці українці, так само в ООН, в Європейський суд з прав людини немає смислу, так?
Тут і ще гірша ситуація, тому що Міжнародний пакт про громадянські та політичні права, він не містить статті, яка передбачає захист права власності. Тому фактично поскаржитися просто на те, що було зруйновано щось, не вдасться. Можна спробувати вийти через інші статті, там забезпечення права на житло, на невтручання у сімейне приватне життя, на інколи руйнування житла, це співмірно із нелюдським поводженням, тому можна подивитися залежно від ситуації. Але я би рекомендувала інший шлях. Нині почав працювати вже на повну потужність міжнародний реєстр збитків, куди ті громадяни, от саме на підконтрольній Україні території, тому що, на жаль, для громадян із окупованих територій поки що цей механізм є недоступним, але на територіях підконтрольних Україні через Дію можна подати скаргу в такий реєстр, зафіксувати збитки, які було завдано, і спробувати отримати відшкодування. І так само у нас є програма «єВідновлення», така досить суперечлива, але хоча б за ті кошти, які там можна отримати, тобто за те відшкодування, яке можна отримати в рамках програми «єВідновлення», можна спробувати відбудувати якусь частинку свого зруйнованого житла.
Пані Катерина, цікаво, протягом якого часу це може відбутися, коли українці, які подаватимуть відповідні документи, зможуть все-таки розраховувати на те, що їм допоможуть?
Що стосується міжнародного реєстру збитків, то маємо бути реалістами. Це досить тривалий період часу, хоча це так, це досить песимістично, тому що якщо подивимося, як швидко створився реєстр, то це там рік зайняло. Для міжнародних процесів це дуже оперативно. Але все одно доведеться почекати. Тобто завтра кошти не видадуть, тому що потрібно ще знайти джерело фінансування всіх цих збитків, які завдала Російська Федерація. Чи це будуть активи, а їх потрібно конфіскувати, перепрофілювати, чи це якісь будуть спочатку інвестиції, а потім буде від Росії знято у вигляді репарацій. Тобто це певне юридичне питання. А що стосується позовів, тобто скарг до, наприклад, Комітету ООН з прав людини, то в середньому розгляд справи він триває в середньому десь близько 6 років. І після цього виносяться рішення. От зовсім нещодавно наша організація мала переможне для себе рішення. Воно стосувалося цивільної особи на території Кримського півострова, якого депортували на територію Російської Федерації, примусово нав'язали йому російське громадянство, і ця особа повністю відстояла всі порушені свої права в Комітеті ООН з прав людини. Це велика заслуга юристів, адвокатів нашої організації, але також рішучість самої постраждалої особи дочекатися справедливості. І це рішення, воно є прецедентним, тобто воно справить позитивний вплив на всіх цивільних осіб на окупованих територіях в подібній ситуації. Тому цій особі присуджено певну сатисфакцію, тобто відшкодування шкоди, і от Російська Федерація буде вимушена виконати це рішення, тому що її просто на рівні Організації Об'єднаних Націй будуть кожного разу нагадувати, чому вона не виконала і не виконала. Тут, до речі, я думаю, що вона адаптує практику, яка існувала до початку повномасштабного вторгнення, просто відкупитися якось там, щоб швидше забули і не викликати зайвого шуму.
Пані Катерино, але повертаючись до дерогації, то коли Україна зможе скасувати ось цей відступ від частини окремих прав та основоположних свобод людини, чи тут є якісь часові рамки, якісь вимоги від Ради Європи чи того самого пакту, про який ви згадували?
Дивіться, якщо почитати статтю, то там немає ніякого терміну, але є умова, за якою така дерогація є можливою, тобто це стан війни або надзвичайної ситуації. Тобто доки щонайменше у нашій державі буде воєнний стан, а ми розуміємо, що він, в принципі, частково може існувати на певних територіях і після умовного там повного прориву України, її перемоги і так далі, то це, на жаль, тривала історія. Я не беруся на себе робити, знаєте, там часові прогнози, я не курую операції військові українські, так само якісь дипломатичні переговори про мир, але сподіваюся, що як тільки така необхідність зникне, Україна обов'язково скасує цю дерогацію. І насправді, якщо вона не скасує сама, то тоді просто кожного разу розглядаючи певний той чи інший обмежуючий захід, Європейський суд з прав людини буде казати, ну, у вас уже не існувало такої необхідності. Тобто навіть ваша заява, яка там лежить про дерогацію, не скасована, не замінена тощо, вона не легітимізує відповідний захід, і тому ви маєте там відшкодувати завдану вам.
Тобто, пані Катерино, правильно ми розуміємо, що наразі на цю ситуацію з дерогацією впливає виключно війна в Україні?
Тобто Україна дерогувала і в перший раз через окупацію Російської Федерації, через її агресію, і другий раз, і третій, і це ті всі рази, які я вам називала, це все було обумовлено саме російською агресією. До початку повномасштабного вторгнення, до початку окупації, точніше, якщо бути більш точним, до 2015 року, Україна не робила подібних відступів.
Але цікаво, чи ось ви згадали про те, що навіть Україна звузила частину цих прав, тобто зменшила кількість статей, від яких вона відступила. З чим це пов'язано? Чи це пов'язано з поліпшенням ситуації в нашій державі, чи є якісь пояснення?
Зникли просто ті обставини, тому що свобода думки, совісті і релігії. Ми можемо забезпечити в повному обсязі, це і так не абсолютне право, є певні там обмеження передбачені в самій статті, тобто дерогація тут вже не потрібна. Також там були певні статті, щодо яких сама можливість дерогації, вона є досить така дискусійна, і тому Україна просто відмовилася від цих статей у загальному переліку, оскільки, ну, наприклад, відступити від заборони дискримінації не можна, тому що дискримінація заборонена завжди, це абсолютна заборона. Тому і я впевнена, що наша <laughs> держава і не хотіла нікого дискримінувати, це просто там певна була технічна помилка. Також я би хотіла звернути увагу, ми то говоримо про загальне там звуження обмежень, і це правда, але що стосується виборів, тому що зараз там, можливо, нас буде хтось дивитися і звіряти конкретний перелік, так, там з'явилася стаття про вибори, але я вважаю, що вона, тобто не про вибори, а про виборче право, я вважаю, що це абсолютна необхідність. Тобто вона там з'явилася, тому що ми наближалися би до президентських виборів. Їх неможливо провести. Їх неможливо провести, навіть якщо ми говоримо і про активне право, тобто особа з фронту не може себе висунути на цю посаду, а вона має на це право. Так само забезпечити, щоб всі люди проголосували. У нас мільйони біженців, у нас мільйони просто, ну, не біженців, а осіб, які покинули Україну у зв'язку там із російською агресією, тому що термін біженець абсолютно некоректний щодо них. У нас також є внутрішньо переміщені особи із різним правовим внутрішнім статусом. У нас люди на окупованій території, тобто вони всі мають виборче право, яке, на жаль, ми не можемо повністю гарантувати. Тому такий відступ, він продиктований крайньою справді необхідністю, і я вважаю, що на даний момент, щонайменше, це абсолютно виправдано.